Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про те, як скинути BIOS та реанімувати комп'ютер у разі проблем із його роботою. Для початку, що таке BIOS? BIOS – це базова система видання-виведення, яка відповідає за старт комп'ютера і забезпечує початкову взаємодію між апаратними компонентами. Якщо щось працює неправильно, скидання налаштувань BIOS може допомогти. Як це зробити? Є кілька способів. Перший – через меню BIOS. Увімкніть комп'ютер і натискайте клавішу, щоб зайти в BIOS. Це може бути Delete, F2, F10 або інша клавіша, залежить від вашої материнської плати. У меню знайдіть опцію Load Setup Defaults або Load Optimized Defaults. Підтвердіть вибір і збережіть зміни. Зазвичай для цього використовується клавіша F10. Другий – фізичне скидання налаштувань. Вимкніть комп'ютер і від'єднайте його від розетки. Відкрийте корпус і знайдіть батарейку CMOS – це невелика кругла батарейка, схожа на монету. Вийміть її на 5-10 хвилин. Це дозволить очистити пам'ять BIOS. Потім вставте батарейку назад і вімкніть комп'ютер. Третій спосіб – використання перемички або джампера. Знайдіть на материнській платі джампер із позначкою Clear CMOS або CLRTC. Перемістіть його у положення Reset на кілька секунд, потім поверніть назад. Після цього спробуйте запустити комп'ютер. А тепер, що робити, якщо комп'ютер не реагує після скидання? Перевірте апаратне забезпечення, оперативну пам'ять, чи правильно вставлені модулі, відеокарту, чи добре підключена. Якщо є інтегрована графіка, спробуйте використати її. Процесор і систему охолодження, переконайтесь, що все встановлено правильно. Блок живлення, чи достатньо потужності для вашої системи.
Якщо проблема пов'язана із програмним забезпеченням, спробуйте завантажитись із флешки з утилітами відновлення. Для Windows це може бути команда CHKDSK або ж перевстановіть систему. У випадку, коли проблема в самому BIOS, його можна оновити. Завантажте останню версію з офіційного сайту виробника вашої материнської плати та виконайте оновлення за інструкцією. Якщо жоден із цих способів не допоміг, можливо, проблема в апаратному забезпеченні, і тоді вам варто звернутись до сервісного центру. Дякую за увагу. Слідкуйте за нашими порадами, щоб ваш комп'ютер працював стабільно і без проблем.